Що було, оскільки в мене е, син нарешті е, став студентом.
Назару він вже йде в третій клас.
В четвертий йде.
перше вересня цього року, тому що наш син вже не йде в перший клас.
Костюми дитячі, шкільні, чомусь там на бірочках було шістсот шістдесят шість гривень.
Да, зараз три школярі і ну, ще маленька там школярка, яка буде через шість років так само школяркою.
Кожне перше вересня це було, це було перше е, необхідність усвідомити, які чергові покращення придумав Табачник. У мене якраз е, син – це жертва реформ Табачника, тому що він починав навчання в дванадцятилітній школі, а змушений був по ходу навчання е, міняти е, на одинадцятилітку.
У нас кожне перше вересня це як запуск нового телевізійного проєкту. Все дуже екстремально, інтенсивно і має бути в чіткому таймінгу.
Ну, це подвійне свято. Тепер вже там дев'ятий рік як. Да? Перше – це дитина в мене там якось в школу ходить старша, а друге – це день народження улюбленого каналу. Так.
перше вересня для мене це завжди такий початок ділового року. І так було, починаючи там з першого класу, і так є і зараз, в принципі. Тобто новий сезон, та, в школі це було там початок нового навчального року. Завжди ти собі даєш якісь там установки, щось кажеш, що в цьому році я буду робити так, так.
Цього першого вересня особливо чекає, чекає Андрій, тому що він, на відміну від Тараса, не став відмінником торік, і тому мусив слухати ціле літо, хто в хаті розумніший. <clears throat> Він е, планує цього року стати обов'язково відмінником, щоб уже не відставати від Тараса.
А, в мене ще, до речі, колишня дружина, вона викладач, вона викладає в К П У, і вона там, ну, там кандидат наук, чи там вже доктор навіть, і все таке, і все таке. Тобто для неї перше вересня – це теж свято. Ну, хоча я там для себе не вважаю це святом. Ну, хай це там погано звучить, але це правда.
Таким чином, наші останні перші вересня це були варіанти глибокого пошуку в інтернеті, скачування підручників, яких немає в київському школі, ліцеї, так? Попри те, що говорили, що все надрукували. Це електронна книжка, в яку треба це все загнати, щоб в дитини було підручник. Це додаткові книжки, які ліцей намагався прищепити дітям, щоб вони не були тупими совками, зробленими за лекалами Табачника. Тому що в нас в ліцеї якраз на відміну від Табачника думали про те, що цим дітям жити і після Януковича і Табачника треба.
Приблизно десь тридцять першого серпня ми всі розуміємо, що нам потрібно купити костюм, зошити, портфель і так далі, і так далі, і так далі. Ми це все робимо за один день, потім вранці першого вересня ми, як завжди, шукаємо квіти в такому легкому, злегка знервованому стані. От, і все, власне кажучи, йдемо на перше вересня.
В мене чудово йде підготовка. Я себе, як вийшла на роботу, я два роки вже посиділа вдома з малим.
А, і перший клас малу навчала сама. І от коли вийшла на роботу, я від себе забрала ці почесні обов'язки, поклала їх на няню, бо в мене няня чудова, вона педагог, і оце вона займається, вона вже місяць займається, щоб ми все згадали, все, що в нас було. Ось, і я туди взагалі не лізу. А, і ми не збиралися першого вересня йти в школу цього першого вересня. Наше перше вересня мало бути третього вересня, тому що в суботу в нас день народження каналу.
Перше вересня я не дуже пам'ятаю зі школи, якось так вони не закарбувалися в пам'яті. Єдине, що дуже сильно пам'ятаю, я обожнюю і, і зараз навіть ходити до канцелярських магазинів. Я можу годинами стояти, обирати якусь ручку, якийсь блокнотик. Оця любов в мене залишилася і досі.
Тому що свято – це тоді, коли там щось, ну, відбувається на рівні там серця, а не тоді, коли там ти маєш обов'язково першого вересня купити квіти, прийти ці квіти, вручити викладачці чи там класному керівнику, постояти на лінійці, а потім відправити дитину до школи, тому що так треба, так хтось придумав і так хтось говорить, то я такі речі не вважаю святом. А, але тим не менш, ну, очевидно, що це знаковий день, тому що в цей день всі батьки починають розуміти, що літо закінчилось, і знову починається сьома ранка, треба зібрати дітей до школи, треба не запізнитись, треба з ним робити уроки, треба обов'язково відслідковувати, чи там хороша поведінка, чи ні. Ну і, звичайно ж, ходити на батьківські збори, на які, слава Богу, ні перша дружина, ні друга мені не наказує ходити, хоча я декілька разів був. І це саме в ті моменти, коли там треба було вислуховувати негативні речі про своїх дітей.
Тому для мене це завжди було додаткове, додаткове напруження нервів, в першу чергу, не так фінансово, я, але, скажімо так, пакет до першого вересня матеріальний, зрозуміло, він з кожним роком зростає, і можна собі просто було подумати, що наскільки це важко там багатодітнім е- сім'ям, бо ти їх бачиш, наприклад, в каравані, всі купують продукти, а вони пробують знайти в великому супермаркеті там дешевші зошити, ручки, це все.
Для мене перше вересня – це час, коли Назар починає організовувати наше життя, тому що саме він змушує нас прокидатися о шостій тридцять, саме він змушує нас вчасно снідати, саме він змушує нас вчасно виходити з дому і так далі, і так далі. А до цього ми влітку трішки так розслабляємося, як творчі люди. Ми так звикаємо там в десятій, в одинадцятій прокидатися, а тут бах і шоста тридцять. От.
А що стосовно своїх таких найурочистіших, найдушевніших, мабуть, перших вересень, це Перше вересня, коли мій син пішов у перший клас, це було, ну, так мило, <laughs> ми всі плакали і, ну, намагалися якесь свято таке влаштувати.
перше вересня для нашої родини – це завжди великі витрати. <laughs> Ну, це не диво, але я вважаю, що найкращі, най, о, такі прибутковіші інвестиції – це в дітей. І все, що ти вкладаєш в дитинство, ну, все тобі потім, ну, сторицею повернеться.
Це стосується тільки е, Влада, це середня дитина, середній син, е, який, е, ну, на відміну від старшого, весь в тата пішов, тому що старший він такий розумний, хороший, правильний і добрий, а молодший він такий самий розгільдяй, як я, е, тому що він гарно вчиться, але при цьому всьому любить час від часу полупцювати якихось там своїх колег по навчанню, розповісти їм за допомогою кулаків, що вони в якихось питаннях не праві, і через це час від часу на цих батьківських зборах мені роблять ай-яй, на які я ходжу, вислуховую, кажу, так, це, напевно, не дуже добре, що він таким чином поступає, але при цьому йому завжди говорю, що це абсолютно правильно, якщо тебе хтось достає, підійди і дай в морду. Ну, от десь так.
Тобто зрозуміло, що тут є комплексні е, навчальні, ідеологічні і економічні проблеми. Тому перше вересня, не знаю, в кого воно асоціюється зі святом, може вчителів по, по звичці, але для всіх решта це завжди якийсь такий напружуючий день.
Найекстремальніше перше вересня в моєму житті було, коли е, в класі шостому чи сьомому, коли страшенно модні були такі чубчики, які треба було так виставляти красиво на бік. І для цього потрібно було використовувати таку е, розчоску круглу. І я так замотала цю чолку собі на розчоску, що її не змогли потім відплутати, і мама була змушена мені вистригти такий їжачок отут от зверху. І для того, щоб уникнути цього конфузу, мама мені зробила такий локон пристрасті, який в мене тут, значить, прикривав, як оселедець прикривав мені весь цей обстрижений чуб. От є фотографії, дуже екстравагантно виглядає, мені здається.
Ну да, але приїхав наш тато, забрав доню, поїхав її одягнув так, що тепер дитина хоче йти на перше вересня, бо в неї дуже гарний костюм. Все, ми йдемо першого вересня.
І дуже символічним, знаковим і важливим для нас є перше вересня цього року, тому що наш син вже не йде в перший клас, а йде у першу роту першого взводу Київського військового, військового ліцею імені Івана Богуна. І я сподіваюся, що це теж, <laughs> це будуть теж, я думаю, сльози, але, ну, я думаю, що цей урок в житті йому знадобиться і, ну, дасть свої такі паростки. <laughs> У нас є перше
Що було,
Зараз
вересня
Да, зараз
оскільки
цього року,
школярі
в мене
тому що
і
е,
зайде.
наш син вже
а,